Ця солодка ковбаска не залишить байдужим нікого. Подрібнюємо горіхи у блендері. Подрібнюємо печиво на шматочки. Обов'язково повинні бути і великі, і маленькі. До печива додаємо подрібнені горіхи. Для шоколадної основи в кастрюлі з'єднуємо цукор, масло, молоко та какао. Доводимо суміш до кипіння до появи перших бульбашок і знімаємо з вогню. Додаємо до суміші печива з горішками. Ділимо масу на кілька частин і формуємо ковбаски. Кладемо в холодильник на 2-3 години. Я думаю, ви здогадуєтесь, наскільки це смачно. Обов'язково раджу всім спробувати цей десерт. Усім смачного!